Всім привіт на каналі ХАХА Майнкрафт. Сьогодні я вам розкажу, як і де грати турніри з командою. Якщо у вас немає вашої команди, то ви можете її створити або вступити в іншу. Ну, як знаєте, багато людей, які хочуть пробитися в кіберспорт, не знають, де грати турніри. Найкраще грати офіційні турніри, бо там є гарантія виплат і великі призові. Посилання на кваліфікацію можна знайти в офіційному телеграм-каналі Standoff 2 Турніри. Я на них підписаний, якщо що, то я часом там дивлюся. І на основному сайті розробників, типу. Посилання оставлю в описі. І ще існують неофіційні турніри, які розробники не підтримують. Вони не дуже надійні, бо там відсутня гарантія виплат, невеликі призові. Якщо ви все-таки захочете грати на офіційні турніри, то завжди перевіряйте організатора турніра на чесність, чи він надійний взагалі. Якщо ви все-таки будете грати, то для вас я рекомендую Фотрум. Це разом додаток для кіберспорту, там вони проводять турніри і можна грати ММ. Посилання буде в описі. І висновок: краще грати офіційні турніри, бо там більші призові і разом є гарантії. А якщо грати на офіційні, то завжди перевіряйте організатора на чесність. Всім пока, були на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім пока.